Та давай. Чому б ні?
Чому б ні? Тоді Ірина Божко, давайте привітаємо її на сцені! Тобі стойка не потрібна? Все шикарно. Так, один текст.
Та, звісно. Я сьогодні вже згадувала про ковід, <laughs> бо я колись дуже складно його перенесла. І ось цей вірш я колись читала в Кам'янському, і до мене підійшли, сказали: класний вірш про маму, на що я відповіла: дякую, він про смерть. І це моя улюблена історія. Ти мене відпустила в світ, проте поглядаєш щохвилини крізь мутне джерельце в моєму тімені. Ти водила мене за руку, за ріг і заміж, на гуртки і наосліп по катакомбах темені. Мені говорили маленькій, що поки я є, тебе немає, але я знала тебе на дотик. Це ж бо ти наді мною небо перехиляєш і вкладаєш у рот мені чорні свої анекдоти. Ти топила мене у відрі кошеням Ахілесом і тримала за серце, лишивши дистальні фаланги в розтривоженій м'якоті, ніби насіння чи леза. Ти тримала за серце так, як тримають планку. Я пила твої макові сльози з молоком матері і горілкою батька всмоктувала метеликом. Ти була моїм вогким бодгі й чорним саторі, посміхалась мені з портретів, з дзеркал і з телека. Я ховала тебе в рядках, у своїх легенях, я гноїла тебе в собі і гнила з тобою. Тільки вишкір твій, споглядаючи на рентгені, готувалась не до двобою, до однобою. Я навчилася спати з тобою, як із ведмедиком. Я навчилася спати з тобою, як із коханкою. Ти сміялась в обличчя друзям, родині, медикам. Ти сміялася гуркотом вибухів, співом ханга. Та скільки б разів не косила мені волосся, сталевий півмісяць твій врешті зайде на камінь. Ми ще з тобою, рідненька, поміряємося, як не косами, то кістками. Дякую.